Мартин, якщо чесно, я нічого не знаю про херес. От ноль. Я знаю, що це кріплене вино. Е, знаю, що воно десь трошки подібне на бренді, про яке ми розповідали отут. А так, типу, ну, ноль. От е, я спеціально нічого не читала, щоб е, повністю насолодитися історією цього чудового напою.
Гаразд. А що знаєш про Порто?
Що це місто трошки менше, ніж про Порто.
Супер. А про Мадейру? Порто в Португалії?
Португалії.
Так. Ну, гаразд. А що таке кріплене вино, ти розумієш?
Ну, це вино, яке <laughs> скріпили.
Єп. Е...
Чи перегнали, чи що з ним зробили. Ну, це міцніше вино. Те, що в мене в голові уявляється одразу, що це вино, яке трошки міцніше, ніж звичайне, або не трошки.
Так. А яким чином так трапилось, що воно міцніше? От ми і готуємось до епізоду. Па-па-па-па-па! І справді, як думаєш, яким чином воно стає міцніше?
Ну, окей, його можуть дистилювати
Теоретично можуть, але тоді це вже буде е, не вино, а якийсь дистилят бренді.
бренді. Його можуть витримувати.
Його витримують, але, звичайно, воно теж витримують, воно від цього не стає кріпленим.
До нього можуть доливати щось міцніше.
Це і є процес кріплення. Все дуже просто. Тут реально на три хвилини і закінчуємо. Влад сюди встигає. Процес кріплення – це процес, коли до вина доливають міцний алкоголь. Відповідно, це або вже готовий бренді, або просто дистилят із винограду, який піднімає міцність вина, що дозволяє йому довше зберігатись в незмінному стані. Е, і це дало можливість древнім, чи не древнім, чи середньовічним е, португальцям, іспанцям це вино довше возити в себе на кораблях. Дякую, що ви були з нами.
А, а звичайне вино псувалося.
Звичайно, вино псувалося.
А як воно псувалося?
Воно кисло.
І вони такі, ага, що зробити? І доливали туди щось міцне.
Єп, вони багато плавали, морські держави, їм треба було зберігати якимось чином довше вино, ну, возити з собою щось, що можна було пити. В цілому дуже багато алкогольних історій так починається. Ми останні три епізоди про це говоримо. <laughs> Люди хотіли кудись поплисти, але треба було щось з собою взяти пити.
Друзі, всім привіт! Це подкаст «Два коктейлі у п'ятницю». Біля мене Мартин.
Ола!
Він говорить сьогодні іспанською, тому епізод буде <laughs> іспанською.
Дуже, дуже короткий.
<laughs> Дуже короткий епізод іспанською. Ми сьогодні поговоримо про кріплене вино, про херес, про те, як він виник, чому його п'ють і пили, і чи можна його пити <laughs> зараз, і як. Я, якщо чесно, нічого не знаю про це. Сьогодні Мартин багато розповість.
І про Мадейру.
І про Мадейру, і про Порто.
І про Порто. І ще буде квіз, щоб ти вгадала ще якесь одне кріплене вино.
Бачите, стільки всього цікавого сьогодні буде в цьому епізоді. Підписуйтеся, ставте лайк і поїхали!
Раз епізод іспанської, починаємо з іспанських кріплених вин. Херес або шері, або херес з наголосом іспанським. Це вино, яке роблять в хересному трикутнику. Тут все спокійно, <laughs> без кровопролиття. Це маленький виноробний регіон внизу м, Іспанії. Максимально наближений, внизу, майже біля Африки. Херес готують із трьох сортів винограду. Багато з того, що я буду тобі розказувати, ми вже десь проговорювали. Е, метод Селера, пам'ятаєш?
Угу.
Єп.
Бочки з'єднані.
Бочки з'єднані, стають пірамідою, переливаються. М, Херес готують, е, витримують методом Селера. Е, основною відмінністю і фішкою в хересі, м, але лише в сухому, є те, що на вині виростає фльор. Бочки наповнюють вином не повністю, за рахунок цього зверху є доволі багато кисню, і на межі кисню і вина виростає шар, це грибок, пліснява. Що вона робить? Вона не дає контактувати кисню і з вином. За рахунок цього витриманий херес світлий, він не окиснюється. І оця пліснява дає в смаку доволі багато горіхів, сухофруктів, аромат сиру. І зараз ти будеш їх шукати. Олоросо? Ні. Амонтільядо? Можна. Е, більшість хересу – це сухий херес. Херес роблять із трьох е, сортів винограду. Найбільш солодкий херес – це Педро Хіменес. Фактично його роблять із підвяленого винограду на сонці. Дуже широка палітра смаків. Це херес фіна. Сухий херес, практично не окиснений, він е, майже білий, колір лише від бочки, не окиснюється. Є хереси, які витримуються таким же ж методом селера в діжках, але за рахунок підняття вмісту спирту м- він починає окиснюватись, він трішки темніший. Педро, Педро Хіменес прям геть солодкий.
Гриб не росте.
А я стрибав, стрибав, розповідав, а я пояснив, що таке процес скріплення, окрім того, що заливають е, алкоголь міцніший.
Ні.
Клас, поїхав. Процес кріплення буде відбуватись в усіх трьох позиціях, про які ми сьогодні говоримо, і відмінністю буде час, коли в вино заливають міцний алкоголь. Е, кріпили вино для того, щоб його можна було довше з собою транспортувати, і в залежності від того, на якій стадії ти додаш міцний алкоголь, В вині залишиться або не залишиться е, початкова кількість цукру.
Угу. Тобто, якщо додати пізніше алкоголь, то цукру буде більше.
То цукру буде менше.
Менше?
Процес виготовлення вина, дріжджі поїдають цукор.
А, поїдають цукор. Угу.
Відповідно, чим довше дріжджі будуть їсти цукру, тим менше залишкового цукру в нас опиниться.
Угу.
Е, відповідно, якщо ми хочемо зробити солодшу позицію, то нам цей процес бродіння, заливання міцної частини треба зупинити.
Треба раніше зупинити.
Е, сухі хереси кріпляться вже після того, як вся ферментація закінчиться, відповідно, е, цукру там майже немає.
Е, я ще хотіла спитати про грип. Е, це так випадково сталося, що вони залишили херес в бочці і він зацвів? Чи...
Та, це спершу бочки з фльором вважались дефектними, поки вони не зрозуміли, що він дає свій унікальний е, смак і аромат. Е, фльор розвивається саме в цьому регіоні за рахунок гарних кліматичних умов. М, в принципі, херес можна робити багато де. Херес і в нас, насправді, в Криму робили, який теж поростав пліснявою. Е, в сприятливих умовах пліснява росте, це дає вину оцього унікальність.
А як зливають е, херес з пліснявою? Тобто пліснява не потрапляє в пляшку, фактично, і якось поступово...
Тобто там лежить бочка. Тут є рідина, зверху є пліснява. Всі бочки між собою поєднані, тому що це метод Солера.
Угу.
Зливають з нижньої бочки, знизу. Відкрили краник, воно спускається, воно додається, пліснява зверху залишається.
Угу. Як пінка.
Як пінка. Десь так.
Прикольно.
Є доволі багато сухих хересів і набагато менше солодких. Херес в більшості роблять із е, винограду паломіна. Просто будеш знати. Наступне вино. Порто чи Мадейра?
Мені подобаються подорожі, тому хай буде Порто.
Порто. Де знаходиться Порто?
В Португалії.
Португалія. А де роблять більшість е, вина Порто?
Е, в Іспанії.
Ні, в Португалії. В сусідньому е, селі від міста Порто. Це Порто — це приокеанічне місто на березі річці Дора або Дору. І вздовж цієї річки ростуть виноградники, з яких роблять е, портвейн. Портвейн – це здебільшого солодке вино, тому процес кріплення відбувається, коли там ще багато цукру. Портвейн є білий, він є невитриманий. Портвейн є тауні і портвейн є рубі. Відмінність – це об'єми бочок, в яких витримується це і це вино. Рубі витримується в більших діжках, а тауні в менших. За рахунок цього м- рубі зрозуміліший, простіший, округлий, тауні має більше виражені е, ноти бочки, тобто ваніль, карамель.
Класний звук. Це Порто. М-м- кожна пляшка Порто, окрім базової акцизки кожної країни, має свою е, е, наліпку, яка засвідчує, що м- цей продукт виготовлений в місті Порто або біля Порто.
Це як це?
Е, їхня організація, яка захищає права за територією, права цього напою за територією виготовлення, клеїть отакий от папірчик. Називається ця організація Apelación de Original Controle. Просто пара-пара-па. Е, спробувала Порто.
Чи ні? Так, ще раз. Колір за рахунок того, що...
Е, колір за рахунок того, що це червоне солодке вино, але Порто буде Порто Рубі, буде більш округле, солодке, зрозуміле. Тавні я сьогодні не маю, Тавні буде, буде мати більш рудий колір, і е, баланс смаку буде глибший, трошки кислотності, трошки ванілі, трошки карамелі, менші бочки, відповідно, е, сильніший вплив на кінцевий продукт.
Можна паузу трошки, поки ми перейдемо до наступного напою.
Так.
Оце дуже світле.
Ага.
Оце червоне, як вино.
Угу.
Це світле, бо це зробили з білого винограду, чи він вицвів від плісняви?
Ні, це... Гаразд. Е, для того, щоб зробити е, біле вино, не обов'язково брати е, білий сорт винограду.
<laughs> Треба шкірки забрати.
Так. Тож, е, це вино біле, тому що його не витримували зі шкіркою, хоча це білий сорт винограду. Але це...
Абстрагуємось.
<laughs> Та, е, це, це вино червоне, тому що воно з червоного сорту винограду.
А, оце з білого.
А оце з білого.
Ага.
Угу.
А якщо оце витримати так, як оце, воно буде все одно червоне.
Так. Ну, тобто... Та, ти його не можеш так витримати, бо це роблять в Іспанії внизу, а це роблять в Португалії біля океану, в різних місцях. Різні сорти винограду, їх по-різному роблять, в різний момент кріплять. Я тобі можу налити білого порта. І, і воно буде біле.
Давай біле порто. Оце з білого сорту винограду.
Але воно жовте, бачиш?
Ну, хто бачив з вас біле вино, яке на колір біле? Це молоко. Так, ще раз, не впевнена, що я це вставлю, але просто для себе, щоб понять.
Так.
Це херес.
Це херес.
Його зробили з будь-якого сорту винограду, а з паломіно в Іспанії.
Паломіна. Лише з паломіна. Так. Угу.
Це порто.
Так.
Його зробили з якогось винограду, або білого, або червоного.
Так. Буде тут сорт винограду чи не буде? Або білого, або червоного в Португалії.
В Португалії. Все, все понятно.
Настав час готувати напій. Ми готуємо бамбу чи Adonis.
Чи Adonis?
Чи Adonis. Є коктейль, який називається Adonis, є коктейль, який називається бамбу, ти повинна обрати. Ну або можеш обрати.
Adonis – це Бог?
В тебе є тільки назва, і ти вибираєш.
Мені подобається Adonis.
Супер. Це два хересні, слабоалкогольні напої.
Бамбу і Adonis?
Так.
Блін, реально цікаво. Мені здається, що Adonis – це Бог.
Е, Adonis – це Бог, напевно, виноробства, або вина, або взагалі п'янства, чи алкоголю.
Це Діоніс, бог п'янства.
А Adonis – це його брат.
Це коханець богині Афродіти.
Угу.
Одного разу під час полювання Адоніса вбив кабан, і він помер на руках у Афродіти. Його кров змішалася з її сльозами і стала квіткою анемоною. Так, квітка анемона. Отак виглядає.
Цей херес значно темніший.
Угу.
Е, це класичні коктейлі, які готуються дуже давно. Adonis – це солодка версія напою бамбу. Бамбу – це херес, сухий вермут, трошки бітерів, тут трошки солодкі хереси, е, солодкий вермут і біттер. Дуже давно, десь тисяча вісімсот вісімдесяті. Ми не знаємо, хто придумав ці напої, е, але це от такий от класична формула коктейлю, коли в нас є якась алкогольна основа, в цьому випадку не міцна. Алкоголь, солодке, гірке. Слабоалкогольний, вермутний, е, хересовий. Вау!
Друзі, я нагадую, що всі рецепти коктейлів будуть в описі епізоду. Ви можете заглянути туди і подивитися, як це робиться, щоб ми не витрачали час на детальний рецепт в епізоді.
Е, гаразд. Херес Пало Кортадо тридцять. Солодкий вермус тридцять. Вермус, вермус, вермут. Е, херес Амонтільядо тридцять. І трошки бітера. І ще каплю кампарі.
Чи херес зараз в категорії міцних напоїв, чи скоріше в категорії вина? Скільки він має градусів?
Від п'ятнадцяти до двадцяти двох, в залежності від того, сухий він чи солодкий, але це вино, це не міцний напій.
Це не міцний напій.
В цьому напої тільки винні інгредієнти, тому його не сильно охолоджуємо, просто трішки обводнюємо.
Угу. Я сподіваюся, зараз не вибіжить кабан, <laughs> який б'є Адоніса.
Кабан.
<laughs> Така цедра <laughs> велика.
До речі, було в Порто.
М-м.
Від міста Порто до сусіднього містечка, в якому роблять дев'яносто п'ять відсотків усього портвейну, є міст, який збудував Ейфель. Той самий, який будував Ейфелеву вежу. І він дуже схожий візуально за елементами до Ейфелевої вежі.
Дивіться, це перший напій, в якому я не буду брехати глядачам, що м-м, <laughs> так класно. Ну, він цікавий, тут насичений гірко-солодкий або гірко-гіркий смак.
Гірко-гіркий?
Гірко-гіркий. М- м- Я не можу сказати, що це напій для кожного, хто хоче, напевно, знайомитися з хересом і портвейном. Варто пробувати чисті напої.
Він тобі не кислий?
Ні, мені він взагалі не кислий. Тобі він кислий?
Та, це прям кислотний, свіжий винний коктейль з...
Він не кислотний.
<laughs> Ні, він кислотний.
Ні.
<laughs> З...
Де він кислотний?
Це напій, в якому дев'яносто мілілітрів вина. Вино в цілому доволі кислотне. Тут багато сухофруктів, багато ягід, але і кислості. Але це мій смак, я не експерт, я просто тут стою, коктейлі готую.
Дивіться, він не кислий. Він, мож... <laughs> він можливо, кислотний, але він, ну, кислотний.
Він не кислий, він кислотний.
Як зелений колір на дискотеці.
Зроби ще один великий ковток. Потримай коктейль в роті і подумай над ним.
Ти зараз говориш, як вчителька, яка змусила встати за погану поведінку і подумати над нею.
Ні, продумай про коктейль. І на післясмаку дуже гарно розкривається. Ні, це не твій напій. Супер, значить він мій. Херес. Портвейн. Наступне кріплене вино. Це Мадейра.
Я знаю, острів, по-моєму, є такий Мадейра.
Так, це португальський острів, який десь в якомусь столітті, шістнадцятому, сімнадцятому був відкритий і який став важливою транспортною точкою, коли європейці плавали відкривати Америку, коли європейці намагались обпливати Африку. Він знаходиться майже на рівні Африки, тобто нижче всієї Португалії. Це вулканічний острів, і там готують кріплене вино. Винороби, я думаю, я не знаю, як насправді це трапилось. Легенда каже, що е, плаваючи із діжками, бочками Мадейри на кораблі, корабль довгий час стояв е, десь на екваторі, через що вино сильно нагрілось. Коли вони спробували це вино, зрозуміли, що в нього є якийсь е, інший, новий свій смак. Мадейра під час приготування І витримування постійно нагрівається. Мадейру гріють від температури сорок п'ять п'ятдесят п'ять градусів. І це дозволяє вину, коли воно вже готове, дуже довго зберігатися. Мадейра може бути доброю після відкриття навіть десятки років. Тобто ти відкрив пляшку з вином, і з нею все буде гаразд. Вона не окиснюється, вона не псується. Мадейра в більшості це солодке вино. Сухих мадейр майже не роблять, і їх роблять, але типу, це не популярна історія. Е, в мене нема Мадейри, ти сьогодні її не спробуєш. Отак от. Ти була на Мадейрі?
Мгм.
На Мадейрі зникли майже всі виноградники е, під час е, атаки філоксери. Про філоксеру ми вже говорили багато разів.
Це така мошка, яка пожерла всі виноградники колись в Європі, а тепер, як ми вияснили, а ну Мадейра теж в Європі, але і на Мадейрі в тому числі.
Так, на Мадейрі було більше сімдесяти вино... сортів винограду, з яких робили е, Мадейру. Зараз їх залишилось близько п'яти. В цілому так трапилось з великою кількістю е, різних виноградів по всьому світу. Вони просто... Їх неможливо було відновити, ми просто знаємо, колись їх було більше. Що ж тобі ще про Мадейру розказати? А, <laughs> настав час квізу. Яке ще кріплене вино ти знаєш?
Зараз тут має бути е, заставка з цього е, «Перший мільйонер» <laughs> і просто з'являтися якісь варіанти хоча б відповідей. Чи немає варіантів відповідей?
Ні.
Це перший мільйонер на максималках, треба самому дати відповіді, без варіантів.
Угу.
Я зараз подумаю, яке ще кріплене вино я знаю. Дивись, це те, що я можу знати,
Так, але це те, що ти можеш знати, і те, що ви можете знати, але я не скажу, що це таке.
навіть якщо я не вгадаю.
Так.
Кріплене вино, яке я знаю.
<laughs> Я все ще як ця вчителька, яка змусила тебе встати і подумати над своєю поведінкою.
Випий, потримай в роті і скажи, яке воно тобі на смак. Блін, та я не знаю, на яке кріплене вино. Воно в Україні робиться?
Е, ні.
Ну, коньяк – це бренді, це не кріплене вино.
Так. Ну і добре, наступного разу <laughs> підготуєшся і розкажеш. Може, в коментарях тобі хтось підкаже.
Друзі, пишіть в коментарях ваші здогадки, а в наступному епізоді Мартин розкаже, що він мав на увазі під ще одним кріпленим вином, яке я не можу вгадати.
Є ще не одне кріплене вино, але хоча б одне можна назвати.
Супер.
Я можу тобі запропонувати, Вікторія, якийсь коктейль, який би тобі сьогодні смакував.
<laughs> Ти мусиш. <laughs> Навіть не те, що можеш. <laughs>
Я тобі почув. Тут є посилання на Аудіоепізод, коли ми були маленьким подкастом. Ми тут говорили про коктейль Манхеттен. Ти пам'ятаєш, як готувати Манхеттен?
М-м-м.
Манхеттен – це міцний, трішки сухий і трішки солодкий коктейль на основі житнього віскі, солодкого вермуту і бітеру. Зараз ми готуємо коктейль Педро Манхеттен. Так як ми говоримо сьогодні про кріплені вина, херес, Мадейра, Порто, в цьому напої буде це. Солодкий херес, Педро Хіменес, житній віскі, солодкий червоний вермут і оранж бітер. Напій придумали недавно, у дві тисячі п'ятому. Основна ідея – це солодку частину у вигляді солодкого вермуту поділити пів на пів із солодким хересом. Для того, щоб напій зробити солодшим і зрозумілішим.
Чи в румі часто замовляють херес як самостійний напій?
М-м, ні, в чистому вигляді дуже рідко. Є двоє львівських барменів, які п'ють кріплені вина і можуть випити хересу, і все. У нас це коктейльний інгредієнт, як альтернатива сухому вермуту або як інгредієнт великої кількості класичних коктейлів. М-м. А ми теж десь готували шері коблер.
М-м.
Точно готували.
Ну, ми годували коблери, але шері коблер
То основа була херес. Відповідно, це шері, шері коблер. сто процентів.
я так не згадаю.
От так от. Я розказую.
У мене дуже великі надії на цей коктейль.
Смачно.
Порівняно з попереднім, який мені дуже не зайшов. Та цей просто значно солодший і приємніший, відповідно.
Цукор – це база. Куда без цукру?
Я не знаю, я зазвичай люблю гіркі і цікаві напої, але щось сьогодні ем, мені більше смакує Педро Манхеттен. Запрошую, якщо ви теж не дуже можете зрозуміти щось, щось екстра.
Але я вам точно кажу, попередній коктейль, він скорше кислий, ніж гіркий.
<laughs> Десь в Мартиновому світі він кислий, ніж гіркий. Наш оператор Влад вже його допив. <laughs>
Смачно? Горіхи, сухофрукти, кислотність, така винна якась карамель.
Та інші галюцинації моєї команди.
А херес, до речі, за рахунок цієї е, плісняви зверху може мати такий аромат навіть якогось бородинського хліба десь туди. Що скажеш про Педро Манхеттен?
Е, мені подобається солодкавість і міцність. Ну, я не знаю, наскільки він реально міцний, але відчувається такий м- Алкогольний е, фльор е, поверх, е, поверх цукру. Поверх того, що він солодкий. Ну, чого ти смієшся?
Мені смішно. Мені здається, що це гарний вираз алкогольний фльор до міцного коктейлю. Це справді, ну, мило. Типу, п'ятдесят, сорок п'ять градусного бурбону, трошки вермуту, трошки херес. Відчувається алкогольний фльор поверх цукру. Ну це, ну це ж сильно.
<laughs> Як ми визначили, це міцний напій. Мені він більше подобається, очевидно, і він е, теж складний в якійсь мірі, я не вважаю, що це коктейль для всіх, е, але цікавий.
Між попереднім він тобі подобається більше, тому що він алкогольний, а попередній був слабоалкогольний, чи питання в насиченості смаку?
Питання в самому смаку.
Але ж ти п'єш негроні.
От я п'ю негроні, я не знаю, не зайшов мені е, цей Adonis взагалі.
Угу. Я думаю, ти неправильно якось інтерпретувала смаки.
Не знаю. Я попрацюю над тим, щоб правильно інтерпретувати смаки в наступному ефірі.
Я попра... я попрацюю над тим, щоб Вікторія пила більше напої і з хересами, і вермутами, і одного, <laughs> одного дня вони тобі сподобаються.
Дякую. Ні, це насправді смачний, ну чого. І мені дуже подобається колір, такий бурштиновий.
Звичайно. Бо то справді смачно.
Друзі, дякую, що були з нами. Напишіть, будь ласка, нам в коментарях, чи ви любите херес, портвейн чи мадейру. Не забудьте про загадкову загадку від Мартина. <laughs> На неї теж можете відповідати в коментарях. Приходьте в рум, підписуйтеся на наш канал, ставте лайк, пишіть коментар і до зустрічі!
За баром, не за баром? Дякую.